Свідоцтво про народження – це акт цивільного стану. Щоб відновити його, зверніться до найближчої установи: відділу державної реєстрації актів цивільного стану, дипломатичного представництва України або консульської установи України. Потрібно подати наступні документи: заяву, паспорти батьків, де є відмітка про дітей, документ про факт батьківства або паспорт особи, яка звертається, квитанцію про сплату держмита. Також ви можете замовити дублікат свідоцтва про народження на порталі Дія. Для цього відскануйте QR-код та перейдіть на портал Дія. Для замовлення дубліката свідоцтва про народження онлайн потрібно авторизуватися на порталі Дія за допомогою електронного підпису, перейти до вкладки «Послуги» та обрати пункт «Довідки та витяги», вибрати тип свідоцтва, заповнити онлайн-форму, вибрати зручний спосіб отримання свідоцтва й оплатити. Ось так, дублікат свідоцтва про народження вже у вас. Важлива інформація для громадян, чиї свідоцтва про народження видані на окупованій території, на екрані.